Привіт! Сьогодні пересаджую абелію Little Lady та калейдоскоп. Роблю суміш. Земля універсальна, додаю трішки піску і агроперліт. Все гарно перемішую. Ґрунт для абелії має бути легкий. Наповнюю горщик, третя частина горщика земля. Далі додаю дві жменьки сірки і знову землю. Після цього додаю дві жменьки суперфосфату і знову землю. Тепер абелію висаджую в новий горщик зі смаколиками. Коренева гарна, розвинута, але давно пора було вже пересаджувати. Після того, як всі кущики абелії я пересадила, ретельно проливаю водою. Сподіваюсь, що моїм рослинкам буде комфортно та затишно в нових горщиках і в моєму дворику.